Привіт! Субота. Сьогодні шістнадцяте березня. Я вчора отримала свій подаруночок. Сама собі зробила. Ем, це Victoria Beckham праймер. Він зволожуючий і ем, має дати, надати такий блиск шкірі. Я досі не знайшла ідеального праймера перед макіяжем, тому що в мене все скатується, мені все на шкірі залишається, воно все перемішується з тональним і, коротше, щось йде не так. Зараз в мене на обличчі немає нічого. Тобто я вчора ввечері нанесла Essence ес кей два, оцю дуже модну. І після неї такий обезжирений зволожуючий гель. Справа в тому, що в мене і жирна, і суха шкіра, і я не завжди можу жирні крема наносити, хоча мені дуже хочеться. Моя шкіра дуже би їх хотіла, і єдине, що потім забиваються пори, все одно є висипання. Тобто мені ідеально підходять обезжирені такі гелеві формули. І також я дуже люблю корейські маски тканеві. Я знаю, що це не, не добре, що багато з них просто потім роками залишаються на нашій планеті, і їх дуже важко переробляти. Я це все розумію, я шукаю ті, котрі recycle, recyclable, тобто які можна переробити, але просто кажу, що ці корейські маски – це просто завжди моє спасіння. Що б не було в мене зі шкірою, я їх наношу. І хочу сказати, що зволоження – це взагалі ваш must have. Зараз не буду вдаватися в деталі, але зволожувати просто шкіру потрібно правильно. Тобто проблемна вона у вас є, висипання, нема висипань, зволожувати її потрібно, але правильно. Так, ніс у мене червоний, бо весна, а весна – це весняна алергія. Просто я, до речі, коли п'ю чай, я от п'ю зелений чай, я їм листя. Листя їм. Котре з чаєм. Так от, коротше, я ще місяць тому замовила собі цей праймер. І знаєте що? Його доставляли ді ейч ел, тобто не дешева кур'єрська служба. І що ви думаєте?
Он затерявся. Я щось тут забігала з всіма цими справами, дивлюся, коротше, місяць пройшов, а його немає. Пише, що, типу, ну, в процесі доставки. Написала в службу підтримки на сайті. І що ви думаєте? Ну, я відправила, типу, скрін, коли робила замовлення, номер мого замовлення, і показала, що воно десь згубилося, досі їде, але ще не приїхало. І що ви думаєте? Я в понеділок написала, і вчора із східного узбережжя до нас в Сан-Франківськ уже він мені приїхав. Уявляєте? Коротше, що? Це мій перший продукт від Вікторії Бекхем, отакий декоративна косметика. До цього я в неї скупила набори її парфумів, три яких вийшли, там білий, жовтий і блакитний. І мій улюблений це жовтий, але це троянда із, по-моєму, лимоном. Там троянда, вона має, має щось таке, якусь кислинку, також, по-моєму, чи бергамот, чи, чи якийсь дерев'яний такий запах, щоб не була дуже вона солодка. І мені подобається. Але найбільше, звичайно, це блакитний. Блакитний – це мій просто номер один, і на день народження обов'язково куплю собі парфум. От така в мене любов до її продукції. Мені подобається, як вона рекламує свої товари, як вона їх презентує. Мені подобається, от служба підтримки спрацювала так швидко, зреагували взагалі без питань, прислали мені все, що потрібно. Потім ем, е, взагалі, от, як запакували, для мене це все дуже важливо. Як було запаковано, я потім додам фотографії, все прийшло у такому мішечку красивому. Ось. Ну це ж гарно. І така візитівка прийшла, я її наклеїла в себе на холодильник. Я вам потім фотографії вставлю. Коротше, що хочу сказати. Я вчора так розстроїлась, коли відкрила, тому що, подивіться, воно має отаку піпеточну якусь от это вот. І я вчора, коли закривала, у мене вже трошки так отут пролилося, бо він дуже рідкий сам по собі праймер. Ну, типа, сказати, що це зручно, ні. Максимально незручно. Я би хотіла такий з дозатором. Я дуже люблю все з дозатором, і шампуні, і гелі для душу, і все, щоб було з дозатором, бо це зручно. І я коли відкрила, ну, типа, ну, Віка, ну, ну, ну що це таке? І це, це про, ну, типу, не, не типу, а travel-версія, тобто версія маленька, яку можна возити з собою. Тут скільки мілілітрів? По-моєму, сімдесят. сімдесят. Боже, скільки тут мілілітрів? Секундочку, зараз я вам скажу.
п'ятнадцять мілілітрів, так. Тобто є ще більша банка. Я заплатила сімдесят один долар з доставкою. Я не пам'ятаю. Ні, не, ні, доставка безкоштовна, я, по-моєму, заплатила податок. Тобто він був шістдесят п'ять на сайті, плюс податок, ну, маємо, що маємо. Коротше, я його буду наносити вперше. Тобто, ви зрозуміли, чи я пояснила про... Да, я ж зупинилась там, де мій, коротше, я сьогодні, як завжди, вже шість хвилин, що я взагалі розповідаю? Коротше, тобто вчора я нанесла сироватку чи есенцію ось цю, зволожуючий гель і під очі крем. Все. Сьогодні зранку я просто вмилась прохолодною водою. І на сьогодні це моя формула хорошого тону. От не підібрала я ще ідеальний, понімаєш, праймер і все. Я наношу сьогодні сі сі крем, це просто моя любов. Мені його подружка подарувала, це Erborian. І він вже в мене закінчується, я обов'язково куплю ще один, тому що це краще, що зі мною траплялося. По-перше, він invisible, його не видно на шкірі. Він шикарно вирівнює тон, і от для щоденного такого макіяжу, коли не хочеться маску мати на обличчі, це просто номер один. Просто number one. Так от, на обличчі їм листя у мене нема нічого. Нічого. І я не дуже люблю, коли наносять продукти, знаєш, що це типу там розтирають в долонях, а потім починають то все, коротше, отак розтирати. Я не люблю того, мені некомфортно. Я отаким простим, звичайним способом. Хочу сказати, що я вже бачу, що я його взяла дуже багато. Одне чоло мені прям дуже багато. Тобто його треба буквально крапельку. Бачите, я його розтираю, бо мені too much. Він має такий, бачите, блиск. Шикарний, дуже добре наноситься, прям дуже комфортно, нічого не липне, не залишається на пальцях, тобто все вбирається шкірою. Ну от на чоло це точно було забагато, а ось тут на обличчя те, що треба. І ви бачили, ну я, я реально взяла трішечки, тому формула Формула нанесення тисяча балів із ста. Просто. І Вікторія казала, що вона теж наносить ось так під очі, тому я зроблю точно так само. Коротше, вона робить отак. Після нанесення, тобто вона каже, я його прямо так вбиваю, типу, в шкіру. Ось. Я сьогодні, бачите, знімаю в таких, типу, домашніх польових умовах. У мене кухня, от саме оця частина кухні, бо там у нас балкон, отут кухня, тут вітальня одразу, і там балкон. І мені сюди найкраще світло. Я завжди тут сиджу, їм і роблю макіяж. Мені тут подобається найбільше. От. Чомусь я тут собі чайок попиваю. Я от думаю, чи потрібно додатково нанести ось тут під очі, чи не. Хочу вам сказати, що якесь просто неймовірне відчуття комфорту. Я, я навіть не можу це пояснити. Коли шкіра зволожена, але немає липкості. Я, я не знаю, як це пояснити, як це передати. Це просто щось неймовірне. Я ніколи такої бази ще не, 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 не відчувала. Коротше, мені зараз потрібно вивісити одяг. Це якраз в мене займе там п'ять-десять хвилин. І потім якраз це все абсорбується шкірою, і я нанесу ем, сі сі. І буду дивитися, як це працює, бо він теж зволожуючий. Я, я люблю такі тональні, як це вони називаються, жидкі, на... Як, як вони, господи, не можу слово задати. Коротше, ви мене зрозуміли. Я не люблю таких плотних, плотних тональних основ. Я люблю все на водній основі, все гелеве, щоб таке легеньке, щоб не забивало пори. І така шкіра, боже, яка шкіра ніжненька. Це просто клас. Must have, дівки.